Що краще, ряжанка чи йогурт? Ряжанка показана тим, у кого збільшена кислотність, гастрит чи виразка, бо йогурт буде піднімати кислотність. Але мінус ряжанки — висока жирність 4-6%. Але у всіх інших випадках, крім гастриту, виразки чи високої кислотності, краще йогурт без цукру та без добавок. Краще самому туди кинути фруктів і бажано вживати їх, кому заходить, кожного дня, бо в наш час багато антибіотиків і хімії в всьому, і нам постійно треба додати молочно-кислих бактерій, бо вони не будуть давати розмножуватися поганим мікробам. Йогурт краще робити самому і періодично чередувати то кефір, то йогурт низької жирності, щоб флора не звикала. У нас вона то не затримується, але вона є чужородною для нас, але дружить з нашою флорою. Дітям тільки спеціальне дитяче харчування, йогурт в скляній тарі, термостатичний. Якщо